Привіт, дорогі друзі, з вами я, Дарвін, і в мене нині вихідний. Я нині не йду на роботу, можу в телефоні посидіти, можу і на ліжко полежатись. І ще собі.
Так, почекай, я ж туди їду.
Опа.
Да.
І ще собі взяв.
Так, біжимо.
І ще собі взяв 40 стейка. Опа, знайомий голос, Флезі, скільки років не бачились.
Привіт, привіт, привіт. Привіт.
Ну, не рік, пару днів назад, ну нічого страшного.
Кстати, ти знаєш, що в тебе кінотеатр відкрився?
Ні, не знав. О, давай
Коротше, там ще їжу можна, тримай.
О, їжа, їжа, їжа. Я пам'ятаю, як в мене теж знов відкрився був кінотеатр, тільки в будинку мера. Ого, скільки в їжі.
Так, все, тримай, тримай, тримай.
Пам'ятаю, що в мене теж відкривався був кінотеатр, але там можна було без їжі.
Так, панал, панал, привіт. Привіт, житель. Привіт, привіт, Флезі. Можна в кінотеатр? Вибач, але не можна. А чого? Ну, цей кінотеатр для жителів.
О.
Якому для жителів? Цей фільм зроблений для жителів для жителів. Ну як?
Ну, йо-моє, житель, та пусти, ну.
Будь ласка, я сюди їхав 100 кілометрів. Я сюди їхав 100 кілометрів ради того, щоб подивитися це кіно.
Ну.
Вибач, але ні. Можеш поїхати назад 10 100 кілометрів, там в місті, мабуть, є кінотеатр. Який в місті? Я в селі живу.
Як цікаво.
Ну, вибач, ну поїдь. Так, це вже не піде.
Житель, ну будь.
Дарвін, пішли.
Житель, ну будь ти людиною, ну пусти, ну ми ну, давно вже не відкривався в кінотеатр. Кінотеатр відкривався, але без їди, ну йо-моє.
Так.
Ну пусти, пусти по-сусідськи.
Ну, будь ласка. Та я знаю, як ви без їжі заходили.
Ні, Дарвін, не можу.
Всі ми способи пробували з їжею зайти. Ну, може й так.
Ну, але в нас, ну зато в нас получилось, зато в нас получилось.
Ну да, получилось, але без мене. І тепер я їхав 100 кілометрів, бо знав, що цей кінотеатр відкриється.
Ну то тепер йдіть звідси.
Та ладно, ладно.
Ладно, пішли, я кое-що тобі розкажу.
Ну давай. А, в мене є дещо. Ходи сюди, ходи до мене в будинок. В мене є дещо особливеньке.
В мене є чотири способи, як пройти в кінотеатр.
Перший спосіб ось в сундуку.
А, це перетворення?
Да. Ну, перетворимося в жителів.
Так.
У мене ж.
Ну да.
У мене зави. О. За.
Всім привіт, з вами я, житель в Minecraft.
<laughs> Чекай, я собі теж переодягнусь.
Так, блін, панал, панал.
Зараз почекай, почекай мене.
Переодягайся.
Почекай мене, почекай мене. Все.
Все, панал, панал, панал.
Ну, я похожий на жителя, надіюсь.
Я сейчас нос їй затисну, щоб говорити як житель.
О, давай, давай.
Привіт, житель! О, привіт, друзі! Ми, коротше, тут в кінотеатр прийшли. А Як тебе звати?
Мене
Ну,
дурак,
Мене
Фазік житель. Во. А його звати Дарвін.
да, Мене Дарвін Зитель. Дарвін Зитель.
Отакий.
А я Флезі житель. Щось ви мене когось нагадуєте.
Ладно, проходь.
Да, добре, да, добре.
Дякую, житель.
О, привіт, друзі!
Привіт, я Флезі житель, а це Дарвін житель.
Привіт.
Ну, окей, проходьте.
Привіт.
Давай, ходи. Боже, який я голос тільки що робив.
Початок фільму через 15 хвилин.
А ну-ка йдіть сюди.
Так, треба.
А ну-ка йдіть сюди двоє.
Нашу Флезі наш кличуть. Ну, чекай.
Що, житель? Ви мене когось нагадуєте. А зніміть свою шапочку, штани, ботиночки і нагрудник.
А тобі це точно. А тобі це точно, точно не треба.
А це обов'язково? Так.
Обязательно.
Ну, давай, ну, ой, ой.
Ну, ладно, зніму.
О, вже спалив свій голос.
А я цей вот, ой.
Це житель, я взагалі його провів в
Валим!
Ах, ви ж не.
кінотеатр. Все, житель, пока.
Біжимо! Фух.
Валимо швидше. Цей спосіб провалився.
Фух. Перший спосіб провалився, та. Так.
Тебе є лопата?
В мене нема. Слухай, давай цей. Який другий буде спосіб?
Підкоп.
О, точно. Давай, чекай, чекай.
Так, почекай, житель зараз не бачить.
Чекай, чекай, треба обійти їх.
О, так я пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Іди сюди, сюди, сюди.
Чекай, бо мене. Ой, тихо, тихо, мене житель чуть не замітив.
Сюди, сюди, сюди йди.
Я тут.
Ходи, ходи. О, тут можемо так подивитися.
Так.
Так, проходимо. Получається, якщо там кінозал, спускайся, спускайся.
Давай.
А, получається, нам треба кудись.
Так, ти не туди копаєш. О, та, сюди, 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 та, сюди.
Да-да-да-да.
Я з тобою.
Давай розкапаємо. О, да, а в нас.
О, во, ось я. Бачу. Головне зараз когось жителя сюди, щоб сюди не провалився.
Да.
Так.
Блін, а чо так кінотеатр валяється? Треба адміністрації сказати.
Ой-ой, нас спалили.
В смислі спалили?
Ладно.
Почекай, я кое-що зроблю. Закрий.
А!
Ой.
Поможіть. О, є.
Давай.
Слухай, я тут зламав.
Коротше, цей спосіб провалився.
Чекай, чекай, чекай. Ні, ні, не провалився, я ще тут добуваю. Можливо, зараз.
Окей. Давай швидше, швидше.
Чекай, чекай, ходи сюди. Чекай. Ну, ну, ну. А ну, почекай, а ну відійди, відійди, відійди. Треба зламати. А ну відійди, я зламаю цей от блок. Так.
А чого? Чого? А чого цікаво, в мене крісло як будто провалюється.
А! Я-моє! Житель мене спалив від зверху!
Ах, ви йдіть звідси!
Вау!
Біжи, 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 Йо-моє! А!
На shift стань.
Почекай! Не цей! Мене ти закопав! Я сюди.
А чого ти Та ось хотіла кінотеатр побудувати, беремо розміри.
Біжимо! Тихо, тихо. Йо-моє, я б там підкопав, а там житель провалився до мене. Фух.
Прикол. Коротше, ти ж бачив? Щас. Ой, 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 чекай поки. О, зараз. Іди сюди, сюди.
О, він розвернувся, він кудись на ліс дивиться. Я там, до речі, бачив.
Зніми броню, броню зніми.
А, точно, точно, зараз. Бо я там бачив якусь драбину, може, можна по ній кудись зібратися.
А я про його. Щас. І сюди, сюди, сюди йди.
Іду, Іду, іду.
Ходи сюди. Щас, тільки стейк з'їм. Панал, панал. Це ти ж не бачиш?
Погнали, погнали.
Да, не бачиш.
Ой, який прекрасний день. Тільки ці два непорозумки чогось хочуть в наш кінотеатр зайти.
Що він сказав?
Що він? Пішли, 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 пішли. Цікаво, що там такого, що нас, що там нас не пускають?
Сюди, сюди, сюди йди.
Ух ти.
Да, оце, оце, це.
О, це що там?
Фільм починається за 15 хвилин.
А, О,
Фільм починається за 10 хвилин.
Флезі, тебе спалили.
Що там?
Флезі, тебе спалили.
Чо?
Тебе спалили. Дивись, сюди ходи.
Так, а що там два ці болвани роблять? Треба визвати адміністрацію.
Ей, а ну зваліть звідси, быстро!
Ой, нас там житель спалив, йо-моє! Втікаємо!
Швидше.
Втікай, втікай. Житель. Так, та, а ну чекай, чекай. А, йо-моє!
А ну пішов звідси!
Біжу, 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 біжу.
Цей спосіб теж провалився. У мене є останній.
Так, ну все, вроде. Так,
Відволікти жителя.
Відволікти житель.
Зараз я такий.
О, давай, типа міф придум. О, чекай, чекай.
Почекай, почекай, почекай. Постой тут, постой тут.
Добре.
Ля-ля-ля-ля-ля. О, привіт, житель.
Привіт, Флезі, тільки назвали звідти.
Ні, тебе там мер по поводу кінотеатра кличе. Говорить, що ти його незаконно поставив.
Незаконно?
Ну, поки там Флейзі розбирається, а я покатаюсь на його машині.
Тому можеш поки йти.
Ой, бідний житель, я йому тут трохи.
Ладно, я піду.
Тихо, тихо, тихо. Так. Так.
Поставив на паузу.
Ой, він зараз сюди приїде. Йо-моє, треба акуратно. Він зараз може сюди приїхати. О, ну, так. Так. Вроде Флезі його відволік. Флезі, ти його
Так, вроде житель пішов, погнав, погнав.
Погнали, погнали, погнали. Це саме А, чекай, стій! Стій, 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 стій! Там ж є той адміністратор, житель. А ну почекай, почекай. Давай його їдою підкупимо. А ну давай, давай.
Ай, хто мені тут забудував?
Землю поставив.
Швидше.
Так, чекай, чекай, чекай. Житель, сорян, але ми тут тобі трошки їде. Все, давай, пока.
Да, тримай.
А, ви що, попутали?
Яблуко.
Так, все, все, пока, житель.
Ладно, ладно, поїм я ці їжу.
Так, швидше, швидше.
Флезі, ходи сюди. Так.
Я провалився в твою дирку.
Ой. Ой, цей от. Жителі, а що?
А що ви тут робите? Нам дозволили.
Слухайте, жителі, давайте ви не розкажете цим адміністраторам.
Я вам їжі дам, ось, тримай.
Та, давайте ми вам дамо їжі, а ви нам не розкажете.
Ой, якраз я не взяв їду.
Ну ладно, давай.
Все.
Якраз я не дав.
Фільм починається за 10 хвилин, за 5 хвилин.
Так, ось вам їда.
5, 4, 3, 2, 1. Фільм почався.
Так. Ладно,
Трейлер як прикольно.
ладно, друзі, з вами був Дарвін.
Ладно, друзі, всім до побачення, ми поки будемо дивитися цей фільм.
Та, ми з Флезі будемо дивитись фільм. Всім пока-пока. Стоп, ти куди? Не виключай ще відео. Дивись, ти подивився відео, але не підписався на канал і лайк не поставив. Ну, думаю, ти розумієш, до чого я це все говорю. Постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал, який буде в закріпленому коментарі. Так, нижче, в коментарях, підпишись на нього. Я там буду викладати нові відео, про що і з ким. Давай, давай, підпишись на телеграм, на канал. Він буде так само і в описі під відео, і в коментарях. Все. А тепер можеш виключати. Пока-пока.